Добрий день. Сьогодні приклад такий невеличкий. Це завантаження схеми даних, тобто списку таблиць і колонок, і додатково робота з інтерфейсом J T K з фонового потоку. Так, підключаємося до Postgres і завантажуємо схему. Тобто маємо список таблиць, для кожної таблиці колонки з типами даних, також індекси. А тут з правої сторони в текстовому полі будемо виводити інформацію про стан виконання оптимізації для кожної таблиці. Е, Оптимізацію виконуємо, ще, я вже сказав, у фоновому потоці. Так, запускаємо. Виконується оптимізація, інтерфейс, фор- е, вікно повністю доступне, можемо перезавантажувати дерево, переміщати, зупинити можна. Тепер детальніше, як це все зроблено. Перше, е, схема бази даних. Схема знаходиться в каталозі. Тут є таблиці, і можна багато витягнути звідси потрібної службової інформації. Наприклад, список таблиць і список колонок з типами даних вибираються наступним запитом. Тобто вибираємо назву таблиці, назву колонки, типи з інформаційної схеми, з таблиці колонки. Так, тепер на, на рахунок самої програмки. Для проекту потрібно підключити дві бібліотеки: це J T K, Sharp і драйвер PostgreSQL. У файлі info я записав команди, які потрібно виконати. Тепер е, саме, саме вікно підключення до Postgres, як зазвичай, створюємо стрічку підключення, підключаємося. Заповнення дерева, отримуємо інформацію про схему. В циклі обходимо таблиці, заповнюємо дерево, так само обходимо колонки і додатково заповнюємо індекси. Так, з деревом зрозуміло. Тепер е, окремий потік. Окремий потік запускається наступним кодом. Тобто створюємо окремий потік, передаємо йому процедуру, ось цю, яку він буде виконувати, і запускаємо. Додатково створюємо об'єкт для зупинки потоку.
Е, Зразу на ньому акцентую увагу. Якщо нам потрібно потік зупинити, ми для цього об'єкту викликаємо ось цю от функцію cancel. Тепер сам потік. Потік обходить, отримує схему бази даних і обходить ці таблиці. І для кожної таблиці викликає, виконує код vacuum full, тобто повне стиснення таблиці. Кожен раз відбувається перевірка об'єкту завершення потоку. Якщо об'єкт, якщо для потрібно завершити потік, тоді цикл обривається і потік виходить з процедури. Причому ми його зупиняємо зсередини, не ззовні. І зупинка зсередини дозволяє потоку повністю закінчити оцей весь весь код, і тоді вже, коли буде наступний цикл, він перевіряє потрібність, чи потрібно зупинитись, і вже зупиняється в самий підходящий момент, а не в той момент, коли, наприклад, виконується команда по стисненню або в інший момент. Це набагато правильніше так робити. Додатково створені ще класи для PostgreSQL, тобто клас завантаження схеми і сама конструкція для схеми. Ну, вроді, вроді все. Якщо будуть якісь питання або уточнення, пишіть коментарі. Код буде на, викладений на GitHub, який можна скачати. Все, до побачення.